Привіт, ДУМДІЙЧИКИ! Зараз я розповім про книжку "Пригоди Ермін завзятої мандрівниці". В цій книжці розказується про саламандру Ермін, її так назвали, і вона приїхала до Нью-Йорку. І тут живе, але раптом трапляються злочинці, і вони хочуть забрати діамант, який вони загубили та були заарештовані за це. І вони хочуть забрати цей діамант, а магазин хоче, щоб його повернули, і за це дадуть їм десять тисяч доларів та приміряти різні буси чи, так, чи таке інше. Чи зможе Ермін втекти з Майклом молодшим від цих злочинців Барі та Гаррі? Бувайте, ДУМДІЙЧИКИ, та читайте багато нових книжок. Підписуйтесь на мій канал.
Що за тебе?
Це каміння коштовне.
Як у книзі?
Так, як у книзі, яке хочуть забрати.